Я вам дуже вдячний.
Страниці ен ес же у, щоб кожен журналіст забрав прізвище, яке видання, підпис прізвище.
А, знаєте, як там на... ви допомагаєте технікою, це дуже важливо, але от коли я читаю ці пости а, про коли допомагають людям з окупованої, саме журналістам, от знаєте, мене не, не скажу, як є, не чіпляє більше той момент, що там є е, можливість людям прочитати, як більше чіпляє той момент, що ви допомагаєте нашим колегам, які там в ці скрутні моменти, і потім когось витягнули, когось, ну ні, це не від вас не завжди залежить.
Раз.
Але м, от коли я отримував камеру, я вам чесно скажу, ну по- по-доброму, от е, Діма мене тоді запросив, це, це все контакт, я до кінця не знав, що це. Е, Не знав, яке відношення мати камера, клас, я вас вже поважаю, але ви ж розумієте, що це егоїзм. А пройшов, пройшов час, я почитав все, що відбувається, я почав вам там трошки коментарі писати, коли бачу і так далі. Не тому я не пишу коментарі, коли я не хочу. І просто величезна подяка за те, що ви робите, не за техніку, а за те, як ви підтримуєте тих людей, які є нашими колегами на окупованих та деокупованих територіях. Оце я кажу від щирого серця і отак бачите, вдячний.
Спасибі, Яне, да.
Ну от реально.